Добрі, щастя, радості, любові. Я бажаю вам усім, щоб багатий був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жодний ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Я завжди тут жити буду, тут живуть хороші люди, на традиції багаті, а коли Різдво у хаті, як ніколи ви єдині, вся збирається родина. Досить плакати, Україна, хай лиш пісня щастя лине.
Кожна українська хата все готується на свято, пирогами і теплом, калачами і добром. Тож завітала Україна до прекрасної родини. Дозвольте заколядувати, на, перем... на миром перемогу вінчувати.
Коляд, коляд, колядниця, нас зустріла, як годиться. Раді ми у вашій хаті на добро колядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, коляда, миру й перемоги Зе Се У, слава й Богу. Тут живуть прекрасні, працьовиті люди, коляда, миру й перемоги Зе Се У, слава й Богу. На Різдво зібралася пишна родина, коляда, миру й перемоги Зе Се У, слава й Богу. Хай все буде добре і в малих дорослих, коляда, миру й перемоги Зе Се У, слава й Богу. Вірити у краще доля українців, коляда, миру й перемоги Зе Се У, слава й Богу. Принесуть добробут зимові праздники, коляда, миру й перемоги Зе Се У, слава й Богу. Хай в душі і серці буде вам спокійно, коляда, миру й перемоги Зе Се У, слава й Богу. Світять, хай не згаснуть вогники надії, коляда, миру й перемоги Зе Се У, Слава й Богу.
І хоч темень в хатах, наша перемога близько, бо в нас вітер усередині, в наших душах, різдвяна зірка перемоги українцям світить.
Я вогник щастя, хай все вдасться.
Я вогник миру, дарую вам сили.
Я вогник надії, хай здійсняться мрії. Я вогник любові, будьте всі здорові.
Нова радість стала, яка не бувала, перемога України на весь світ засіяла, перемога України на весь світ засіяла, наш народ незламний, вільним духом славний, ми козацтва гідні діти, знають всі це здавна. Ми козацтва гідні діти, знають всі це здавна. Зе Се У це сила, всіх нас захистили, їм клоняємось доземно, все для нас зробили. Їм клоняємось доземно, все для нас зробили. Ми прийшли до хати, щоб колядувати. В рік новий Різдво Христове миру побажати. В рік новий Різдво Христове ми.